Що, давай.
Всім добрий ранок, вітаємо вас на нашому каналі. Зараз з помічником приїхали до Колі. Коля поїхав зранку поратися по господарству бичкам, той заодно зразу поїхав і на поле. А ми вже під'їхали трошки пізніше. Ярик захотів теж поїздити.
Там трошки плуг забиває, зараз глянемо, як воно проходить. Так, всім привіт. Тут, бачите, ніхто, нічого, в нас земля вироблена. Це наша пшеничка тут росла, то я стерню полущив. Отак вона трохи заросла, то якраз і добре. Бур'янчика спровоку... спровокували. Зараз там плужечка заб'є у Ярика. Опа, є. Але нічого, хай учиться трохи вперед, зад. Щоб не тільки знав би на такому пісочку гарному працювати, коли тільки вперед їхати і назад не вертатися. По глибині десь виходить сантиметрів двадцять, можливо, трошки більше. Ну так о. Якщо по цьому, то двадцять п'ять. Це у нас виходить, тут ділянка саме більша, бо там воно так, там поворот йде, тоді кукурудзу, де ми на силос забирали, десь біля трьох гектарів. Що, все, не, далі не знаєш як? То я так за день не будемо переорувати. По-перше, так на голову трохи трактор гуде. Це така перша причина. А друга, що у нас немає такої потреби, щоб там зранку до вечора, що вже не встигаємо, чи морози, чи ще що. Півтора гектарчика, можна два, коли там все гарно працюється. І до хати мить ноги лягать спать.
А скільки тут все разом приблизно?
Ой, три не буде гектара. От у нас де, де пшеничка була, гектари вісім соток. Отут додали, там стерня добавили, не стерню, а дерню додали також цілину. І кукурудза, де ми забрали на силос, двадцять дев'ять соток. Що, все? Все? О, оце я розумію, смалим. Ну для того мама наша бомета ростила, для такої земельки. Йому песочок перекидати. Оце друга справа. Що, забився?
Я показати?
Да, піднімай. Так, з сцепленням дьорни, хай трохи випаде воно. А то що ж все показувати, як бомет гар- гарно працює. Отак він працює. Ладно, стойно. Ух ти, йо-моє.
Ще й залип, щоб не кидав, коли це не кидало. А я трошки прочищу. Все, давай, пішов. Бачите, забиває між корпусами. Там трохи видно маловата відстань. Тут трохи набило, але викинуло. Але скажи вердикт, як оранка? Все добре?
<laughs> Тож добре є, аби чорне.
Ну, то так, але просто поверху ще їздить прийдеться по йому.
Дисками.
На весну хай собі примерзає. Ну нічого, щоб була б така земелька була б. Потрібно перейти з такого перш.
То воно спочатку так не крепко гарно, а потім ще чимось поїздиш, потім ще поїздиш, і добре буде.
А це оте місце, де корч у нас якраз ріс. Що хоч тут є. Але нічого, перепріє, тут то все буде органіка. Зараз перейдемо на цю сторону, глянемо. Тут так трохи гірше виходить. Тут, бачите, якось і глибина виходить глибше. Обично там, де м'якше, виходить глибше. А цей раз навпаки. О, цей раз, можливо, не заб'є. Там трохи порозтягував Ярик. Ось такі справи. ДТЗ нічого, тримається поки що. Трохи, знаєте, отримує, <laughs> отримує він під хвіст. Така його робота.
З цієї сторони, здається, так не дуже виходить, але нічого, Коля його все упорядкує, ще поїздить дисками чи чим там вирішить. Добре, що в одному місці.
Отам, бачите, так на початку, і тут такий пляж із цієї осоки, то так не, не дуже забивало плужечка. Далі нічого, смалим. Як є, так є. Отут, бачите, видно те, те, що я говорив, що якось тут глибше виходить на цій дерні. Посіємо кукурузку. Це все діло попалимо гербіцидом, та й все.
Йдемо вже в другу сторону. Це поле таке довге. То ми то з однієї сторони, то з другої. З цієї сторони гарніше. Рівно. Помічник поїхав так далеко. Коля буде переорувати геть аж до канави, і з цієї сторони також. Тут був сінокос. Побачимо, як вийде.
Тут має бути краще, тут немає тої осоки. То буде все воно добре. А там у нас кукуруза отак вже йде. Тут, знаєте, поле таким, як його виорати, то із зірочкою. То там взагалі, я думаю, все буде чудово.
Але все рівно не такі маленькі ділянки. Не п'ятнадцять-двадцять, а так. З тої сторони допрацюєш, переїдеш сюди, потім на кукурудзу. Чи ні?
Єс.
<laughs> Тож, мабуть, так.
Кукуруза саме в крайню чергу, бо тут отак поле йде, потім отак, і потім знову так. То я думаю, це перш зробимо, тоді тут зробимо, щоб виїжджати на, на кукурузу, а тоді вже там, бо там є з двох сторін дороги. Мабуть, так буде правильніше.
Приїхала до Колі,
Ого.
не з пустими руками.
Конь... Коньяк, може, із кавою чи з чаєм. Фух.
Ма, ти ж, ти ж за кермом.
Я не буду за кермом. Я буду десь біля канавки сяду.
А, а потім. Вже Коля почав переорувати той сінокос. Як там виходить?
Нормально. Може бути. Щось трохи закриваємо, щось трохи зверху оставляємо, щоб сніг затримувався б. Нічого. Зараз тракторець охолоне, заглушу.
Поворота виключив. <laughs> То я включила.
Оце в мене жінка. Поїхав від хати більш як на годину, вже зразу бігом чай, каву, коньячок. Ну що, зараз, бачите, непогано вже, хоч не забиває. Переоруємо його. А то ж є були там на початку все обертатися, щоб його Не прозівати момент.
Помічник казав, щось у тата не забивається, а як я їду, то все мене забивається, каже.
Ну.
Мабуть, він помалу, може, їхав.
Бачиш, який делікатес. Коли така свіжа земля, то завжди борознюки, нас називають їх, попадаються. Там, бачите, гарніше з тої сторони, тут де такі лотки були, то також таке собі воно.
Ще багато?
Ще трохи є. Зараз ще яку годинку де хватить на сьогодні. Крапку зробив, як, як у колгоспі. Цікаво, скільки глибини. Але тут буде, можливо, двадцять п'ять яких сантиметрів. Не п'єш кави?
Ні. Я ж для тебе привезла, <laughs> щоб тобі було більше.
О. Ладно, я мабуть оставлю себе.
Ну.
Можливо, я трохи довше буду. Поки солярочку не, не висмалю. А потім вже продовжимо десь. Можливо, завтра. Якби, знаєте, якусь таку зробити полочку, щоб можна було пляшку поставити з водою. Не полочку, думаю, на резинці, щоб де прижимати, щоб по кабіні не стрибала б. Так само і термоска.
Зараз приїхали, заженемо ще бичків. Раніше не закривали на ніч, а зараз закриваємо. Коли буває Коля сам, коли з хлопцями,
Не єдино, бо тут рижик.
то я бачу, що підійшла, а дружок уже таке знов робить. Бо якщо пізніше, то буває дуже важко їх загнати.
Так, пішли, пішли.
Якщо самому.
Так, на вечеру пішли. Коли так уже змеркає, то не хочуть йти, вже починають бігати по кругу хліва. То треба так приблизно і корови з паші йдуть, так і їх забрати.
А ну, заходьте. Треба палку взяти.
Ну, хлів, пішли. Давай, Дніпро. А що то вони так до тебе?
О, ще й малий таке робить.
Ну?
Ну, йди, йди.
Самому вже важко загнать. Як розбігаються, то хто куди.
Ну, я коли часом буває, що зразу приїжджаю, то вже на, на місці.
Да.
От ти теж скачеш щось. Так, зараз першим. О, понизі ще дав. Першим ділом підстелимо їх, поки вони так до жолоба не поставали їсти, бо там якраз саме мокріше.
Зараз загнать нам не вийшло. У два етапи чи в три вже нам виходило. Я там в хліві їх притримувала, Коля підганяв ззаду. То втікають, то знов приходять.
Ну.
Самому вже не можна загнати.
Ще трохи висоти є, щоб настоювали б. Ще хватить. Так, зараз ще воду включу, хай біжить. От Дніпро собі стоїть, щоб його гладили.
Він сам підходить. Прийшов.
Ну. Так, ще один. І не переходьте туди. Переходьте. Бо тут буде мокро. Знаєш, Олесь вже скоро не будуть вміщатися в хлів.
Хай ростуть.
Ну.
Добре було б, щоб не вміщатися, то вже кудись переводив би.
Бачите, маленький зразу втікає.
О! І все. Жолоба вже почистив, там бачили, багато сіна вони не оставляють, зараз так на осінь. То вони їдять все підряд. Зараз принесу тюка сюди на коридор. Отут бачите, що те, що навозили сіно, так потроху-потроху, і вже його майже немає. Буян. Так, добре, дамо буяну, хай, щоб не бушував.
То він ж так просить і не бушує. Бачить, що ти що несеш.
Був би голодний, так не робив би.
Щоб на його увагу звернув би. Щоб саме першому,
А саме головне, <laughs> оцим прицепчиком комбікорм співати возити їм. Бичкам, що малим, що великому. Вже завтра треба буде доставляти. Добре, йдемо, подаємо, бо обично так бистренько ми з хлопцями скочили. Хто що, хто воду, хто сіно. І додому. Вже можна, можна було б цю дошку забирати у їх, але той маленький, думаю, що буде вискакувати. Вже такі, які більше трохи мішає вона їм. Такі, як Дніпро, наприклад.
як жираф, рижик, дружок, такі вони більші, то їм так трохи незручно, що то високі.
Ну. Мітлу не бачила, а то ж.
Ні. О, ходила коло її, каже, не бачила. Я ж туди не повертала голову.
Так, зараз саме основне це комбікорм. Зараз їм даю три відра вранці, три відра ввечері. Отаких великих. Хай їдять, хай ростуть. Так, фух, так швиденько його зробили.
Так гарно подивіться, як їдять всі разом. Коля порається коли сам, коли з хлопцями, то я так часом підглядаю, що вони тут роблять. То вони як приходять, то в їх кожного свої обов'язки. Хлопці вони соломи поскидають, бігом воду включать, а Коля вже по своїй частині. А ми з Захарчиком на господарстві. А коли вже попораються, то хлопці сідають і дивляться, як бички їдять, але вже не заходять до їх. Коли я так рідко приїжджаю, то для мене вже підросли. От через тиждень, то, здається, вже побільшали. А як Коля кожен день ходить, то для тебе як?
Тож трохи більше стали, вже випоювати не треба.
Більше я купляв.
Ну,
Воно встигає комбікорм готовий. Вже там закінчується майже.
ну, мабуть, такий дружок самий такий грубший. Ось ці голштини, Дніпро теж такий високий.
І жираф теж високий. Може, жираф самий вищий.
А то дружок наш.
Дружок в ширину, а жираф в висоту. А Дніпро він самий спокійний, ходить тут по краєчку, його аби гладив би, то він собі такий спокійний.
А далі хто знає, як буде рости? Вони всі спочатку так спокійні. Хоча вже самому загнать не дуже так вийде. Вони такі ближче до вечора, більш активні, втікають.
Але все одно в Дніпро буде бичок, є бичок. Не було ще в нас таких, щоб як домашні улюбленці. Все одно часом буває і головою махне.
Добре, що тут уже порозбирав, де хоч місця вистачає. А то так було їм трохи тісновато, коли випоював. То коли як випоювали, то було багато роботи. А зараз комбікорм Коля наготовить, сіно є, солома. Як Коля каже, осінню вони їдять все, що є, все підряд. Мало так залишається в кориті. То так добре, хай їдять, то будуть рости. Зараз вже будемо їхати додому. Раніше Коля бички не закривав хліві, ось ті двері були відкриті. Отак вони місяців два, можливо, і ходили по вулиці, отак і вночі. А зараз так подумав, каже, все рівно свіже повітря є, та і нам спокійніше, вони і, по, і поїдять, і в хліві. А вранці раненько відкриває, то все рівно цілий день вони ходять, пасуться, а так хай будуть закриті. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!